Шановні друзі, колеги, бухгалтери, аудитори, наші постійні слухачі і ті, хто вперше приєднується до наших заходів. Ми щиро раді вітати вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі дуже цікавий вебінар, який відкриває новий напрямок нашої тематики. Ми раніше не проводили такі вебінари, але маючи добрі і довгі зв'язки з Оленою Євгенівною як практиком в частині, експертом-практиком в частині трансфертного ціноутворення, вирішили поділитися з вами тим досвідом, який є у Олени Євгенівни, розказати власні кейси. Сподіваємося, що це перший тільки крок в напрямку цієї тематики. Ми розуміємо, що ті компанії, які складають звітність за міжнародними стандартами, вони дуже часто стикаються з питаннями трансфертного ціноутворення. Це дуже такі схожі у нас, будемо говорити, аудиторії. Ми розпочинаємо цей напрямок. Сьогодні у нас перший вебінар з великого циклу, який ми плануємо. Я сподіваюся, він буде корисний, ви почуєте багато цікавинок, і я не буду забирати ваш час і передаю слово Олені Євгенівні, яка працює, складає документацію з трансфертного ціноутворення і готова поділитися з вами сьогодні своїми надбаннями. Я залишаю вас наодинці з Оленою Євгенівною, але я поруч, я з вами, і гарного всім вебінару.
Доброго дня, колеги. Дякую, Олена Вікторівна, за таке моє, якби, представлення. Ну, також я хочу додати, що ну, я є в першу чергу практикуючим, практикуючим фахівцем в галузі трансфертного ціноутворення, зробила дуже багато кейсів і приймала участь в багато кількості кейсів і ну, накопичила дуже великий досвід, і я хочу їм з вами поділитися.